Україна може бути поділена на три території: російську, деміталізовану і західну. Також давайте розберемося, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступи Україна в Євросоюз, а чи буде ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього, і що нам чекати далі? Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми соремося з Росією, поняли? Не кажуть війна, там оце все. І ймовірніше їхні їхні прогноз, розвідки і так далі. Що якусь частину забере. Росія, це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною Україною. Тобто, бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто, настрої такий, і це покаже. Це покаже. От чи можна ще щось виправити? Ну як мінімум, почніть трошечки більше допомагати армії приходити на українську мову. Я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою. Ви це знаєте, в оточенні мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони приходять на українську, але повірте, це дуже важливий крок, бо для Росії, для російська мова це за того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Поняли? Ну, хто ще це не зрозумів? далі. Трамп вийшов з всіх переговорних процесів, сказав, що Україні і Росії треба буде ще трохи посваритися. Ну, Діда щось не дуже да, там за головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому, а сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, з зеленським про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони там вирішують. Качелі дуже жорсткі. Далі, чи може Україна війти? Євросоюз найближчі п'ять років не зможе. Це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка та почнеться і так далі? Ну тоді, тобто, в на території Латвії, Литви, Совальський Каридор, це країни Балтії. Там вже зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбувається повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову. Це якраз є військове положення. Військове положення це є, просто воно ще до кінця не оголошено. А то що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео і, В принципі, держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні, в Україні повинні побідить і корупцію, якась безпека має бути. І ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини російська, ту, що Росія відхапала, сіра зона, де там безпечно буде постійно. Там війська будуть, постійно там якісь. Ну типа ЕКАТО така історія. Ну і західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною, зрозуміло така історія.